Виплачено три і вісім мільйона гривень. На Прикарпатті впродовж року майже дві сотні роботодавців отримали компенсацію за працевлаштованих внутрішньо переміщених осіб. Загалом вони прийняли на роботу триста дев'ять людей. Передусім відшкодування призначається за строковим трудовим договором. Таку компенсацію за зарплату надають протягом року за кожен непарний місяць роботи. На умовах безстрокового договору повертаються витрати за перших два місяці працевлаштування. Сумарно тринадцять тисяч чотириста гривень.
Якщо ж внутрішньо переміщена особа в момент працевлаштування перебувала на обліку в центрі зайнятості і належить до категорії соціально незахищених осіб та осіб, що мають додаткові гарантії у сприянні працевлаштуванні, то роботодавець відповідно до даної категорії осіб може працевлаштувати і мати і користуватися компенсацією. Фактичні витрати у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне страхування, п'ятдесят відсотків фактичних витрат на оплату праці, п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати.
Разом з цим внутрішньо переміщені особи можуть отримати гранти на створення чи розвиток бізнесу. Цьогоріч їх видали вже дев'ятьом особам. Вони планують працювати у сфері обслуговування, продажі, освіти, здоров'я та краси.
Крім того, сто чотири особи з числа внутрішньо переміщених осіб за направленням служби зайнятості проходили професійне навчання. сто сімнадцять осіб отримали ваучери для навчання за такими спеціальностями та професіями: психологія, соціальна робота, соціальне забезпечення, комп'ютерні науки, інформаційні системи та технології, медсестринство, молодша медична сестра за догляду за хворими, швачка, кухар, кондитер, продавець продовольчих і непродовольчих товарів. До громадських робіт та робіт тимчасового характеру залучалося вісім осіб з числа внутрішньо переміщених. сто три особи брали участь у суспільно корисних роботах в умовах воєнного стану.
Загалом на допомогу по безробіттю для В П О впродовж дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років використано понад двадцять два мільйони гривень. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.